Вітаємо вас на каналі Stepan Perig. Новий день і новий цікавий автомобіль. Сьогодні до вашої уваги свіженьке надходження Audi E-Tron п'ятдесят п'ять, дев'яносто п'ять кіловат годин батарея дві тисячі дев'ятнадцятого року в класній комплектації з чудовим пробігом. Пробіг сорок п'ять тисяч, класні дев'ятнадцяті, чи що це у нас? А, ні, це двадцяті титанові диски, максимальна передня оптика, бігуща строка, також позаду. Тобто у нас максимальна оптика по кругу, парктроніки перед-зад, функція автопаркування, камера заднього виду присутня. Автомобіль має адаптивний круїз-контроль. Ось тут він знаходиться. Як розрізнити оптику звичайну і адаптивну? В звичайній оптиці буде тільки денний ходовий огонь, зверху полоска світиться, а в адаптивній ще додатково ось тут світяться додаткові оці секції. Зафіксуйте він-код даного автомобіля. Також камера асистентів, повний хром пакет має даний автомобіль. Що в нас? Міжсезонна зимова гума. Має без-, безключовий доступ. Ось такий по салону. Має підсвітку Audi. Також є декоративні підсвітки по салону, чотири склопідіймачі, регулювання зеркалами. Також є пам'ять сидінь. Стан сидінь дуже і дуже чудовий. По салону до автомобіля зауважень немає ніяких. Електросидіння. Перейдемо в салон. Запустимо наш автомобіль. Перепрошую, пробіг сорок вісім тисяч. Маємо чотирьохзонний клімат. Позаду теж. Камера заднього виду. Система автопаркування. В принципі, все, що треба. Безпровідна зарядочка також у нас тут присутня. Класні підстаканнички. Ось тут у нас декоративні підсвітки. Стан салону, можна сказати, відмінний. Навігаційна система. Ось так вона виглядає. Працює чудово. Apple CarPlay вже тут безпровідний. В принципі, зауважень до автомобіля немає. Перейдемо ще до другого ряду. Що у нас тут є цікавого? Теж підсвітки контурні салону. Стан сидінь позаду просто новий. Взагалі, як ніхто й не сидів. Також, що в нас є позаду цікавого? Чотирьохзонна кліма, ю ес бі, дванадцять вольт розеточка. Ось так він виглядає попереду.
Потолочок теж як новий, зауважень немає. Обдуви по боках для заднього клімату. Перейдемо до багажного відділу. Електропривід кришки багажника, камера заднього виду. Багажник просторий, вмістимий. Також він код даного автомобіля. Що у нас є ще тут? А в нас є повноцінна докатка, є сабвуфер. Тобто, в принципі, підсвіточки в багажнику теж присутні. Його оригінальні коврики. В принципі, зауважень до автомобіля немає ніяких. Безключовий доступ у нас є на всі двері. Позаду все просто ідеально, все чудово, без зауважень. Стан дійсно без зауважень. Ось так все чудово виглядає. Дуже зручно для задніх пасажирів клімат-контроль. Також є такий чудовий підлокітник з таким маленьким бардачком. І тут на каву стаканчики. Дуже зручно, дуже класно. Пасажирська сторона. Теж підсвіточки Audi. Зауважень до автомобіля немає ніяких. Електросидіння з пасажирської сторони. Стан сидінь дуже й дуже чудовий. Салон збережений, охайний. Зауважень немає ніяких. Так як це в нас дев'яносто п'ять кіловат годин батарея, запас ходу на сьогоднішній день, в принципі, триста плюс. Тобто спокійно можна проїхати. Всі вікна оригінальні, включаючи лобове. Пройдемося по лакофарбовому покриттю. Що ми маємо? сто двадцять дев'ять, сто тридцять один, сто двадцять вісім, сто сорок вісім, сто сорок чотири, сто тридцять два, сто двадцять вісім, сто двадцять вісім, сто дванадцять, сто шістнадцять, сто тридцять чотири, сто тридцять, сто двадцять шість, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок п'ять, сто сорок два, сто двадцять п'ять, сто тридцять три і сто двадцять п'ять. В комплекті є всі зарядки, тобто це двісті двадцять вольт, триста вісімдесят і перехідник на звичайну зарядку. Автомобіль дійсно, без перебільшень, можна сказати, в ідеальному стані. Зауважень до автомобіля немає ніяких. І цікавинка, ціна даного автомобіля тридцять дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят доларів. Розмитнена, сертифікована. Приїхали, побачили і купили. Всім гарного дня, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і новий цікавий автомобіль.